Доброго вечора ми з України. вашій увазі котел зуб. Одним словом, можу сказати, котел супер. Мені дуже подобається. Я його придбав. В Минулому році розход палива в зрівнянні з моїм старим котлом втричі менше. Підключення саме стандартне обратка, подача з насосом. Мене цілком влаштовує. Ось на даний момент температура. Це він вже в мене топе майже сутки. Ну, при такій погоді да, на вулиці тепло, але сиро. Він в хаті підтримує температуру комфортну для життя. З питань палива їсть усе. Цикл роботи при будь-якій погоді, при будь-яких дровах, 10 годин. Котел гарний, не то що гарний, а суперовий. Рекомендую всім настоятельно, якщо є бажання. Зекономити на паливі, придбавайте такий котел. Він мені окупився за один сезон. Ну, на цьому все.